Гайда захищати свою державу. Мобілізація на Бродівщині проходить відповідно до поставленого завдання. Щоправда, актуальним залишається питання оповіщення військовозобов'язаних, особливо тих, що проживають в сільській місцевості. Тож активізація роботи органів місцевого самоврядування в цьому напрямку – першочергове завдання, зазначив голова райдержадміністрації Руслан Шишка під час сьогоднішньої зустрічі з керівниками органів місцевого самоврядування Бродівщини. Про особливості мобілізаційного процесу говорив і сільськими головами, і комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату Ярослав Анклевич. Питання щодо забезпечення належного функціонування пунктів оповіщення на території селищної та сільських рад району обговорювали досить емоційно.